Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай вірш разом зі щебетунчиком. Добрий, добрий він на вулиці хлопчик приємний і малих захищає, і чемний. А як прийде додому, сестричку він щоразу тяга за косичку. Йосип Курел Йосип Кур Кура Йосип Курал. У Прочитай текст. У гостях і вдома. Прийшов Яник до Стася в гості. Пальто повісив на вішалку, витер черевики об підстилку, зачесав волосся перед дзеркалом. Сказав бабусі добрий день і пішов у кімнату до товариша. Бачиш, Стасю, який твій товариш акуратний і ввічливий, сказала бабуся. Посиділи хлопці, подивилися книжки. Потім Яник запросив: ходімо тепер до мене. Прийшли вони до Яника у до удома. Ко кинув Яник пальто в одне, в один куток, шапку в інший і гукає до бабу, до бабусі. Бабуню, то я зі Стасем повісь моє пальто і шапку.
Розглянь малюнок, в, в, визнач, хто із хлопчиків Яник, а хто Стась. Це Яник, а це Стась. Запитання і завдання для уважного читача. Перше запитання. Прочитай ту частину тексту, яка відповідає малюнку. Удома кинув Яник пальто в один куток, шапку в інший і гукає до бабусі. Бабуню, то я зі Стасем, повісьте моє пальто і шапку. Друге запитання. Прочитай, як вів себе Яник у, га... у гостях. Прийшов Яник до Стася в гості. Пальто повісив на вішалку, втер черевики об підстилку, зачесав волосся перед дзеркалом, сказав бабусі добрий день і пішов у кімнату до товариша. Бачиш, Стасю, який твій товариш акуратний і ввічливий, сказала бабуся. Посиділи хлопці, подивилися книжки Третє запитання. Як думаєш, чому Янок по-різному поводився у гостях, у, у гостях і вдома? Я забув, як це слово називається. Я забув, як це називається. Те, що ти мені казав назвати, коли я. Е, тому що Янок лицемір. І ще він е, брехає.
Це, це геніально! Геніально!